Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Великоднє перемир'я від Кремля. Путін заявив, що Росія нібито зупинить бойові дії з дев'ятнадцятого до двадцять першого квітня, повідомила прес-служба Кремля. У цей період російський лідер наказав поставити на стоп всі бойові дії. Але водночас додав, що росіяни готові відбивати нібито українські провокації.
Those causes include the possibility of Ukraine joining NATO, which the U S may said is off the table.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що о сімнадцятій п'ятнадцять в українському небі були зафіксовані російські ударні дрони.
But there is also Putin's false claim Ukraine is led by neo-Nazis. Those there is little, there are conditions.
По цілях працює П П О та авіація.
This show live a lasting peace and would eliminate the original causes of this crisis.
Зеленський назвав це справжнім ставленням Путіна до Великодня і до людських життів.
Those causes include the possibility of Ukraine joining NATO.
США не розглядають надання нового пакета допомоги Україні, пише Нью-Йорк Таймс. За словами прихильників України в Конгресі, підтримка, яку вдалося проштовхнути в останні місяці правління Байдена, вичерпується. А про нову не йдеться. Європейці також занепокоєні тим, що США не гарантують подальшу передачу розвідданих Україні. Наразі Білий дім більше зосереджений на тому, що може отримати від України, а не дати їй. На Херсонщині ввели спецрежим світломаскування. Вночі на Великдень в області заборонили користуватися електроенергією, інформує обласна військова адміністрація. Таке рішення ухвалили через ризик провокацій з боку Російської Федерації. Також у святкові дні збільшиться кількість правоохоронців, які патрулюватимуть населені пункти області. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся і пам'ятайте, що кожна гривня має значення. Благодатний вогонь зійшов у Єрусалимі. Паломники запалюють свічки та передають його один одному, повідомляють тамтешні медіа. Цього року у храмі одночасно перебуває близько дев'яти тисяч людей. Для тих, хто не отримав спецдопуску, облаштували зони спостереження.
Випікають паски та збирають святкові кошики. Жителі гірських сіл Прикарпаття активно готуються до одного із найбільших християнських свят – Воскресіння Христового. Яких саме великодніх традицій дотримуються на Гуцульщині, розпитаю у свого колеги Івана Харука. Він з нами наживо. Вітаю в етері «Еспресо» і розповідаєте більше мені та нашим глядачам.
Вітаю, Анно Єву. Скажу, що заздалегідь підготовка на Гуцульщині відбувається до Великодня, до великодніх свят. Великодній, передвеликодній тиждень діти йдуть від хати до хати і їм там дають смаколики, говорять під кожною хатою «грійте діда». Ну, за традицією така версія, що саме цей вислів походить з давніх давен, оскільки в горах господарі після зими, коли зійшов сніг, прибирали обійстя і гілки, всякий непотріб спалювали, власне, і діти грілися біля цього вогню. З однієї з цих версій саме звідти походить, власне, цей вислів. Для дітей це справжнє свято, і вони чекають його з нетерпінням. Відбувається цей звичай переважно вже перед Великодній тиждень, в середу, в четвер, залежно в якому селі чи районному центрі. Ось по-різному. Ну і ближче до Великодня вже горяни готують також паски, готують великодні кошики. Також за традицією велика увага приділяється саме в час відзначення великодня, великодніх праздників, вшанування померлих. Власне, починається саме з Великодня, коли на кладовищах, на цвинтарях горять свічки, всі згадують своїх рідних, ідуть до них. І, власне, це також такий великий, великий жест саме тут у горах має, має місце і продовжуватиметься пізніше вже, власне, на наступної неділі після Великодня, як тут її називають, провідною. Власне, такі е, звичаї, ну і загалом велика увага приділяється також, щоб піти до своїх родичів, до рідних, до сусідів, щоб разом відзначити це велике християнське свято, яке вже от е, наступило, якщо так можна говорити, у таких міських, е, міських частинах, зокрема у обласному центрі, в більших містах, де освячують Пасху, освячують великодні кошики з обіду, власне, суботнього дня. Ну а тут в гірських селах переважно вже з самого ранку тривають богослужіння, святкові літургії, і люди п'ята, шоста, сьома, як в якому селі, йдуть освячувати Пасхи до своїх місцевих храмів, де освячують, зокрема, місцеві священники. Ну і загалом ці традиції також люблять побачити і приїжджає сюди чимало туристів, переселенців, різних людей, які полюбляють вивчати нові такі етнічні регіони, власне, звичаї, які популярні тут на Гуцульщині, також їм до вподоби. Отаке, такі новини, Анно Єво, передаю слово.
Дякую за роботу та інформацію. Іван Харук, кореспондент «Еспресо», про те, як на Прикарпатті готуються до Великодня.
В Україні триває реформування середньої освіти. Майбутнє нововведення зі створенням академліцеїв та професійних коледжів схвилювало освітян зі шкіл гірських районів. Учні живуть на великих відстанях, відтак доведеться вирішувати, як підвозити школярів до ліцею у районному центрі. І при цьому, зважаючи на складну прохідність місцевих доріг. Наші прикарпатські колеги з'ясовували усі деталі.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Законопроєкт пропонує суттєві зміни. Так, зокрема, заклади загальної середньої освіти першого-третього ступенів тепер мають відійти у минуле. Однак в освітян є багато питань, як на місці реалізовувати нововведення.
Саме виконання цієї реформи, воно ставить нас, як виконавців, у дуже складне положення, тому що нам доводиться вирішувати рівняння з багатьма невідомими. Якщо ми говоримо в прив'язці, наприклад, до, до громади, ну, безпосередньо до виконавців, зокрема до нашої громади, яка має свою специфіку, бо ми є е, гірською громадою, то у нас з'являється багато, багато питань, які ми навіть не знаємо, як, як, як воно буде. Ми не знаємо, е, по яких критеріях будуть від, відбиратися діти у цей академічний ліцей і, відповідно, скільки буде дітей в тому академічному ліцеї. Відповідно, не знаючи цього моменту, ми не знаємо, як нам реформувати нашу мережу освітніх закладів.
Косівський район – один з гірських на Прикарпатті. Тут планують створити один ліцей, де будуть навчатися учні старших класів району, які оберуть свій профіль.
Оцінюється, що біля п'ятдесяти відсотків випускників ну, теперішнього сьомого класу, які через два роки дев'ятий клас будуть вип-, будуть випускатися з дев'ятого класу, підуть в академічні ліцеї. Ми дуже сумніваємося в цій цифрі, тому що багато батьків, скоріш за все, е, можуть, е, віддати своїх дітей, е, там, в Коломию, якісь коледжі, так, бо яка їм різниця, куди вести дитину, чи до Косова, там, з якихось дальніх гірських сіл, чи віддавати вже для здобуття якоїсь професії.
Декілька шкіл в Косівському районі до реформи мали свої профілі. У Яворівському ліцеї дітей вчать ліжникарству, а в Косівському ліцеї імені Ярослава Мудрого школярів навчають працювати з деревом, різьбити. Пізніше діти застосовують отримані знання і при виборі професії. Коли ж реформа запрацює, припускає директор школи, є загроза, що молодь не залишиться в рідному районі, обиратиме працевлаштування в інших містах чи навіть країнах. Відтак реформа потрібна, але вона недосконала, вважають педагоги, і пропонують свої шляхи вирішення проблеми.
Не для всіх дітей залишити ліцей, а лишити професійний напрямок, хоча одне спрямування. Ну, наприклад, на нашому ліцей це обробка деревини, чи це може бути ем, ну, скажімо так, різьба, чи це може бути е, столярні якісь роботи, ну, обробка, то різне дерево тепер дуже класично можна обробляти.
Тим часом в Департаменті освіти і науки Івано-Франківської військової обласної державної адміністрації запевняють, до провадження реформи вже готуються, спілкуються з директорами шкіл та вчителями. Реформа на часі і повинна дати результат уже в найближчому майбутньому.
Створити освітній простір у трьохсот школах, які зараз на сьогоднішній день в Івано-Франківській області немає можливості. І всі дослідження міжнародні в проєкті ПІЗА говорять, що потрібно великі колективи. Не може бути хороша якість навчання, коли в класі є п'ять, там дванадцять учнів. Вони повинні бути наповнені. По-друге, старша школа після реформи передбачає профільність. Нам потрібно <clears throat> давати поглиблене вивчення одного чи другого чи третього предмету, залежно від профілю. На хорошому обладнанні у великих класах це можна зробити тільки звівши дітей в одну велику школу.
Також реформа освіти передбачає зміну роботи коледжів для дев'ятикласників.
Буде також оновлюватися мережа професійно-технічних закладів і коледжів, які будуть також приймати учнів, випускників дев'ятого класу.
Зміни в освітніх процесах відбуватимуться не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Стосуватиметься нововведення будуть перших випускників нової української школи. До цього періоду обіцяють підготувати підручники, облаштувати профільні ліцеї та організувати шкільний транспорт. Водночас освітяни кажуть, хоч реформа і потрібна, як її втілювати в гірському районі, їм наразі не зовсім зрозуміло. З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Лощук, телеканал «Еспресо».
І насамкінець відбувся один із найбільших обмінів військовополоненими. Додому повернулися двісті сімдесят сім українців. І про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі. Чекатиму на вас вже в цій студії о двадцять першій годині в новинах в підсумках тижня.